От всі наші телеглядачі мають зрозуміти, що якщо ти береш товар без чеку, якщо ти допускаєш те, що ти придбаєш чорні товари без сплати податків, а тут, в принципі, один критерій, тільки чек. Якщо навіть в ресторані чи в кафе тобі приносять три чеки чи два чека, це все свідчить про те, що підприємець ухиляється, і це свідчить про те, що він ухиляється за рахунок твоєї пенсії. Ти недоотримуєш пенсію, бо ці гроші опиняються спочатку в кишені цього бізнесу, а потім в кишені правоохоронця чи фіскала, який широко закриває очі на цей безпреділ. І от це усвідомлення, я хочу, щоб у людей було в свідомості. Мої поправки до державного бюджету, вони розкривають цю проблематику. Я вимагаю збільшення заробітних плат вчителям, вузам. До речі, хочу, щоб ви знали, що ми погодили з бюджетним комітетом нашу з Русланом Стефанчуком поправку про збільшення заробітних плат
для вищих навчальних
для вищих навчальних закладів, і вже з наступного року буде це зроблено.
А
Щодо середньої освіти і щодо дошкільної освіти, ми ще перебуваємо в консультаціях. Це поправка, яку я подав разом з Бабаком Сергієм, головою комітету освіти. У нас нема ще домовленості з бюджетним комітетом, бо дійсно бюджет є обмежений в фінансах. Ми це розуміємо. Але точно вже є підтримка у нас і прем'єр-міністра. Тобто, якщо ми не піднімемо в цьому році повністю до виконання 61 статті закону про освіту, тобто три мінімальні заробітні плати – це одна мінімальна заробітна плата вчителя, то ми зробимо крок до цього, і через рік, через два ми повністю вийдемо на 61 статтю. Тобто це розуміння у нас вже є повністю. А джерело цього всього – це тінь. Це детінізація і це припинення тих схем, подрібнення зарплат в конвертах, контрабанди, скруток з ПДВ, те, що у нас роками процвітає в нашій країні і за рахунок чого харчуються кілька сотень сімей. Кілька сотень сімей в нашій державі.
А мільйони фактично
А мільйони за межею бідності. Да. І в війну ця бідність тільки збільшується. Я хочу, щоб люди розуміли цей чіткий прямий взаємозв'язок. І що багато що залежить і від них також, а не тільки від мене.